Вітаю вас, сонячні неповторні люди. Сьогодні у мене для вас світанкове відео. Відео на світанку, прохолодний ранок у нас. Я показувала вам цю доріжку, де я гуляю, там, де цвіли люпини. А зараз у мене тут зацвіла якась дуже цікава рослинка. Покажу вам заодно і поговоримо про енергії захисту. Тема така цікава, я вирішила вам сьогодні розповісти її. Ось така рослинка у мене зацвіла. Чесно сказати, я не знаю, що це. Я розбираюсь в багатьох травах, хоча я не травник, але я розбираюсь багато в чому, бо багато читала, вмію лікувати травами. Але сьогодні, поки ми з вами роздивимося це чудове таке поле, воно дике, це заповідник, озеро, біля якого я живу. Я хочу вам розповісти, друзі, про систему захисту, яку я розумію зараз. І ось ми, коли робили, ну ви пам'ятаєте, ми, хто був в наших групах, ви пам'ятаєте, як ми ставили захист нашим діткам, нашим близьким, дорогим воїнам, людям, ті, хто воюють зараз на фронті, коли ми за допомогою розуміння, що таке сердечна когерентність, так, від серця до серця, як ми проводили з вами світлові промені, як будували захисні такі, скажімо, кокони, так, піраміди, які ми з вами робили. Тобто всі ці знання передаються і будуть передаватися, тому що вони є дуже, дуже наразі актуальними. Що таке сердечна когерентність? Коли ми кажемо, друзі, що ми читаємо думки, то є неправильним. В розумінні навіть логічному і взагалі, щоб просто пояснити собі це. <clears throat> Дивіться, це нам здається, що ми читаємо думки. Насправді, наше серце перше завжди відчуває. Серце випромінює електромагнітні хвилі, які трансформуються в різних просторах, вони є безкінечними.
Так от, хвилі ці електромагнітні, їх можна по-різному трактувати. Можна для уяви, для кожного, щоб ви зрозуміли, да, що коли ви любите, серце ваше випромінює <laughs> зовсім, виходячи з цих почуттів, воно випромінює такі промені хвилясті, які можуть долетіти до людини, яку ти кохаєш, любиш, бережеш, на будь-яку відстань, причому миттєво. Думки читати можна, але тільки виходячи з почуттів. І як ми читаємо думки один одного? Спочатку серце, яке має з тобою зв'язок, когерентність, відчуває стан того серця, десь там, де б воно не було, або поряд в кімнаті, або... Що ти моя пташечка? Пташечка, ти чого? Або десь далі, далі, далеко-далеко, де б людина не була. Сонце піднялося вже високо-високо. Ну, ще пройдемося туди. Завдяки тому, що серце одне, відчуває серце інше, від почуттів, які там є, як вони випромінюються, щитується інтерпретація мозком, іде інтерпретація думками. Але після того, як відчується на серці. Вон які гарні квіти. Які гарні квіти. Чудові квіти. Чудові. Взагалі на світанку, коли сонечко ще так тільки-тільки піднімається, завжди дуже гарні кольори. І ось, коли говорити, друзі, далі, так, то коли ми ставимо системи захисту, ми не можемо ставити їх просто так, куди-небудь, аби було, посилати там кудись. Ми маємо направляти їх через серце і направляти на ту людину, яку ми знаємо, де вона, налаштовуючись на неї. А потім, коли та людина буде відчувати це, то вона роздасть тим, хто поряд. І так воно працює. І сьогодні я скажу вам одну річ, Якщо, наприклад, у нас у людей є досвід, як колись світився Ісус Христос, правда? Мав таке сяйво, коли святі люди мали сяйво, вони засвічувались, то чому би нам з вами, наприклад, не створити таку систему захисту і не засвітити, наприклад, наших дітей, самих себе засвітити так само, так? Хто зараз працює в мене в групі на курсі, ми з вами проходили заняття і працювали як люди-ілюмінати, тобто на розумінні, як людина може засвічувати себе, їй дана така здібність. Люмінесцентні поля, хто вивчав фізику, той знає, хто не вивчав, можете глянути. Це відкрита інформація в інтернеті. Це дуже цікава річ, тому що ми часто кидаємося десь в якісь духовні пізнання, але духовні пізнання, вони мають завжди бути поєднаними з научними так само пізнаннями, з розумінням всього того, що з нами може відбуватися. Бачите, яка краса, яка краса, скільки тут їх є. Так от, людина може засвічувати сама себе свідомо і може сяйво своє відчути навколо себе. І так само, коли ви навіть закриєте очі прямо зараз і уявіть близьку людину, яка зараз потребує вашого захисту, підтримки. І просто уявіть, що вона засвітилася. Засвітилася сяйвом зсередини себе і навколо себе. Ніжним, ніжним таким. Можете уявити його біло-голубим. Можете уявити його те сяйво золотим, сріблястим. Просто засвітіть. Воно має вигляд такий, знаєте, як розріджене світло. Це не густе сяйво. Воно майже прозоре, але воно на знанні тому, що колись люди все ж таки цим володіли, і ми зараз з вами відкриваємо нові технології, то ми так само можемо це робити. Уявіть людину, якій потрібно це. І просто уявіть, як вона сяє. <clears throat> Засвітіть її. <clears throat> І це буде великою підтримкою.
Засвітіть своїх дітей, засвітіть своїх батьків, засвітіть самі себе. Ось яка машкара. <laughs> Гарне в мене озеро, дуже гарне. Вон промені, дивіться, як ідуть. Коли ми поговорили з вами про степінь захисту, таку як засвітити, от і весь час перевіряйте це світло, це сяйво, вірніше. Це як сяйво оберіг. Перевіряйте, засвічена дитина ваша чи не засвічена, де там може ви побачити якусь таку цяточку темненьку, ще більше світла туди. І ось таким чином наш зв'язок не буде втрачатися з нашими близькими, рідненькими. Я знаю, наскільки допомагають ці методи зараз. Особливо, знаєте, коли розумієш структуру, як воно працює, коли розумієш навіть логічно, що це є факт. І просто це треба робити, не забуваючи про це. Боже, ну такий колір гарний оце. Такий прям помаранчевий, гарний такий. І зараз я хочу сказати ще, друзі, вам про сонце. Сонце дуже яскраве, дуже сильне зараз. Зараз ця пташка знову буде наді мною літати. <laughs> Це вже не вперше, як я тут іду, вона летить наді мною. Близенько-близенько. Вона, мабуть, захищає гніздечко своє. А може ще щось там десь у них закони такі існування. Так от сонце сьогодні дуже яскраве. І воно взагалі яскраве і дуже сильне. І після дня рівноденства, так, я помітила, що за якийсь час до цього дня і після я помітила, що сонце, його промені, вони не просто такими йдуть, отакими прям спектрами, а воно ще має як кулі, воно посилає промені як шарові такі, сферичні. І ці сферичні промені, так, їх дуже гарно видно на фотографіях. Дуже гарно видно.
Сферичні промені на фотографіях. Але ці сферичні промені, друзі, вони є дуже-дуже сильними. Навіть люди, які мають сильну світопропускну здатність, ті люди також опалюються тими променями зараз. І, можливо, у вас таке було, ви зараз згадаєте і відчуєте, що дуже швидко опалюється шкіра, ну, особливо обличчя, очі так само відчувають їх. Дуже такі вони яскраві і дуже сильні. Тому потоки нового світла, вони не є такими, знаєте, лагідними. Вони, звичайно, гарні, вони, звичайно, трансформуючі, вони, звичайно, такі, як мають бути, нікуди ми від цього не підемо. Ми всі тут під ними ходимо. Але я хочу сказати ще сьогодні одну річ. Чому ми так часто можемо відчувати себе в не зовсім доброму стані фізично, енергетично? Тому що люди, які мають високу світлопропускну здатність, здібність, вони завжди сприймають більше того сяйва. І вони мають його переробити в собі, тобто якимсь чином відобразити його, трансформувати, так? Спочатку поглинути, потім трансформувати в собі і відобразити в цей світ. Це така робота, як ми кажемо, світлячків, хто розуміє це, з якого боку, то <clears throat> я не знаю, я розумію саме так, тому що мені приходили вірші на цю тему, де було підтвердження. Рифмовані такі рядки завжди йдуть, і я потім їх як це сказати, розшифровую чи як. І вони мені розкладаються в таке знання, де я його потім перевіряю на собі. І дійсно це так і є. Тобто, коли йдуть оці такі сферичні променеві такі опромінення, вони йдуть ще не зовсім однорідні, а йдуть різні, різної частотності. І його це все треба переварити, переробити, заякорити, трансформувати. Таких людей зараз на землі стає більше і більше. Я кажу вогняні люди, я кажу на них люди жар-птиці, або ще там по-різному можна назвати, так, щоб зрозуміло було.
Але вся ж природа отримує ці промені, так? Так, але трансформують люди, які мають на то здатність. Я впевнена, що це еволюційні промені. Я впевнена, що це підготовка простору до ще більшого впливу еволюційних хвиль, світлових хвиль. І от сьогодні я хочу, друзі, щоб тут прозвучало в цьому відео три основних момента. Перше, це що людина випромінює, коригує, трансформує та багато чого робить своїми люмінесцентними полями. Людина є тим, хто це все може робити, хто має більшу пропускну світлопропускну здатність, завжди сприймає більше, переробляє. І що ми можемо засвідчувати свідомо вже зараз себе з цього знання, свідомо, і захисний такий ставити потік, який обертає людину, дитину, кохану людину, близьку людину. Якщо та людина ще не може усвідомити важливості такої роботи, ми можемо це робити. І це діє, і це працює. Перевіряли ми неоднократно в групах. Хто слухає, той знає. Навіть були такі моменти, що в самих запеклих боях ті люди, в яких стояв захист, воїни наші, отримували найменші, найменші поранення на фоні того, що могло бути. Так що все працює, працюємо свідомо і давайте створювати такі поля своїм серцем, розуміючи, що саме з серця іде отей зв'язок, який може налаштувати простір на скоріше пробудження. Так що доброго ранку всім. Таке світанкове сьогодні відео у мене для вас. Роси наші блищать, як завжди. Гарні несуть нам свіжі такі потоки Бачите, проміні сонця, вони йдуть прямо в землю. І ще отак він є вже там голографічне відображення. І якщо стати от так від сонця, то я почала бачити оте гало на сонці, і воно стало відображуватися ось на траві, і роса різнокольорова. Раніше, от як дивишся сюди, вона просто одного кольору, як водичка. А коли дивишся отак, ось, гляньте, я не знаю, чи телефон передасть, але я стала бачити різнокольорову таку прям росу кожного ранку. Там он і червоний, і зелений, помаранчевий, зелений дуже яркий. Тобто ви розумієте, що оце гало на сонці, он воно стало відображатися на росі. Тобто наш світ весь час змінюється. І десь так лелеки курличуть. Я так люблю, ви знаєте, лелека, вона така грація така, краса така, витонченість. У мене тут літають <clears throat> білі лелеки, прилітають і стоять на одній ніжці у воді. Є лелеки сірі, їх тут дуже багато. І бачила такі руді. Руді лелеки, високі-високі такі вони стоять. Це те, що я тут помітила. Ну, тут багато всякої живності. Гусей дуже багато. Дуже всього. Це так живеш і думаєш, Боже мій, який же ж цей світ гарний. Так, добре, тоді буду завершувати своє відео світанкове. Прийдуть думки, напишу вам ще декілька світанкових відео. Просто зараз так все настільки швидко змінюється, що ми з вами маємо усвідомлювати і такі речі. Особливо те, що нам допомагає з вами бути здоровими та якимись такими свободними в розумінні хоча б хто ми є. Передаю вам цей потік свіжого повітря, ваші вподобайки і ваші коментарі, як завжди, мені дуже, дуже до вподоби. Тримаємо зв'язок. До нових відео. Всього найкращого. До побачення.